Єванґелія Матея, розділ 5, вірш з 21 по 48. Нагірна проповідь на березі Галілейського озера неподалік Капернаума. Ісус сказав: «Ви чули, що було сказано древніми: „Не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду“. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, вже підлягає суду. Хто ж скаже братові: „Рака“, підпаде Синедріону, а хто скаже: „Дурень“, підпаде під вогонь пекельний. Ви чули, що було сказано: „Не чини перелюбу“. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку, жадаючи її, той вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Бо ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб все тіло твоє було вкинуте в пекло. Сказано: хто розлучиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, що кожен, хто розлучиться з жінкою своєю, крім причини перелюбу, той спонукає до перелюбу, і хто візьме шлюб з розлученою, той чинить перелюб. Ще чули ви, що було сказано древніми: не клянись неправдиво, але виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам, не кляніться зовсім, ні небом, бо це трон Божий, ні землею, бо це підніжок ніг його. Та й головою своєю теж не клянися, бо не можеш ані одну волосину зробити білою чи чорною. Хай слово ваше буде так-так, ні-ні, кен-кен, ло-ло, а що зверх цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтеся злу. Хто вдарить тебе по правій щоці, підстав йому й другу. А хто захоче судити з тобою, забрати сорочку твою, лиши йому й плащ. І хто змушує тебе йти милю, йди з ним дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас та переслідує, щоб ви стали синами Отця вашого Небесного, бо Він велить сонцю своєму сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то яка вам нагорода? Чи не так само і митарі роблять? І якщо ви вітаєте тільки братів ваших, то що особливого робите? Чи не так само і язичники чинять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.